Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас квартира в ЖК Great. Дана квартира площею вісімдесят метрів квадратних. Саме ця квартира знаходиться на розі будинку, і плануванням ми дуже гарно погралися. Початкова квартира була розділена величезним коридором, незрозумілими просторами. Ми максимально постаралися обіграти площу таким чином, щоб було комфортно проживати повноцінній сім'ї. І так, в нас при вході все як завжди. Максимально містка шафа, в якій зберігається наш, наша щитова. Вона максимально у нас теж наповнена, як завжди. Зручно в доступі. Зверху у нас інтернет. Тут у нас частинка більш технічна. Розміщений бойлер, колектор на воду. Тут є дві групи: холодна і гаряча вода, клапана перекривання води і фільтра грубої чистки. Завжди він має бути е, такого плану. Тобто ви маєте розуміти, що це не просто кранік і водичка є, так? Це ви маєте розуміти, що для якісного постачання води вам потрібна нормальна інженерка і нормальні фільтра для того, щоб це все працювало якісно. Меблі виконані всі з М Д Ф фарбовано, це є фарба, досить якісна в використанні. Е, також зверніть увагу, всі гарні цокольочки, все гарно зібрано. Дана квартира в стилістиці сучасної класики, тобто тут є елементи класики і є елементи чогось сучасного. Наприклад, це плоскі фасади, якісь фрезеровочки цікаві, приховані якісь частинки. Ми вам все зараз це розкажемо. При вході у нас величезне зеркало з підсвіткою, зона для зберігання. Це тумбочка підвісного монтажу, в якій можна зберігати ключі, чеки, різні дрібниці. Все з доводчиками, фасадики у нас фрезеровані тут. Це все фарба, все фарбований виріб. Зверніть увагу цікавим рішенням, знову ж таки, це від планування залежить. Для того, щоб у нас зробити якусь правильну геометрію, деякі меблі в нас або кути є трошки нестандартного рішення. От, наприклад, тут тумба зарізана, якщо подивитися зверху, зарізана таким чином, що вона продовжує лінію стіни. Зверніть увагу, тут не є прямим кутом. Досить, це досить теж непросте рішення в меблевиків, це вартує трошки погратися з тим. Двері всі класичної форми, з фільоночкою, фарбовані. Плінтуса всі відкритого плану, ручка під латунь. Все досить акуратно, гарно зібрано. Ось за цими дверима знаходиться одразу при вході гостьовий санвузол. Його функція не тільки як санвузла, а й прачечної. Тут у нас містка шафа, ручечки теж фарбовано, все фрезеровано. Зверніть увагу, будь ласка, на ось ці всі вироби. Дуже якісно вони використанні виконуються, фарбовані меблі, тактично приємніші, ніж, наприклад, Д С П. Хоча е, візуально нас, насправді на сьогодні дуже багато варіантів, які важко, хто не розуміє, це важко розрізнити. Тут в цій шафці у нас е, знаходиться прально-сушильна машина, Це не вбудовані варіанти, це звичайний варіант е, повноцінної пралки, повноцінної сушки шістсот міліметрів. Знову ж таки, по стандарту, якщо у нас башенька є, у нас тумбочка, на якій ми е, достаємо речі після сушіння для зручності. Всі фасади на доводчиках, все плавненько закривається. Ось так. Тут у нас зона поличок для розміщення різної і декору, і, можливо, хімії, і, можливо, різних дрібниць. Як завжди, у нас приховані частини гігієнічних душиків, дуже зручна штука. Замість біде це альтернатива максимальна. Тобто на сьогоднішній день вона вже, якщо зараз зняв, так? Гаряча холодна водичка. Зверніть увагу, який мінімалістичний і незамітний. Кришечки всі з доводчиками, унітази підвісні, консольні. Інсталяція вбудована у нас в е, стінку. Відповідно, ця ніша розіграна таким чином, що вона якби і інсталяція прихована, і акцентним є ось ця зона поличок. Зона з тумбочкою, на столешній керамограніт, досить якісний, тоненький, дуже зараз модна тема, мені дуже подобається. Тут же накладна раковина, накладна чаша у нас такої форми, що можна зручно було користуватися, з кліклаками прихованими. Тобто тут воно максимально все чорно-біле, тобто така стилістика санузла. Змішувач, водичка пішла, так. Зеркало з величезною фоном і підсвіткою по периметру. Фасади, знову ж таки, на цій тумбі фрезеровані. У нас тут консольна ця тумба, тобто вона підвішена, і в нас є декілька зон зберігання. От, наприклад, ця частинка вирізана для того, щоб сифон нормально працював. Тут будуть більш дрібніші речі. Звернемо увагу, тут є е, система Тіпон називається, тобто ви нажали, воно від, відстрибнуло. Це е, інший ящик для іншого зберігання. Тут же фасади виконані з Д С П вже, тобто корпус весь виконаний з Д С П. В цій зоні розміщена величезна душова кабіна. Зверніть увагу на подіум. Ось цей подіум – це дуже така штука болюча для всіх. Чому він тут високий? Тому що каналізація знаходиться в зовсім іншій стороні. І відповідно для того, щоб зробити ось цей уклон гарним, щоб водичка стікала, потрібно було піднімати. Можна зробити один рівень, якщо у вас або двохрівнева квартира, або власний будинок. Так? Там ці рішення можна обіграти за рахунок перепаду бетону. Тут же ви вище нікуди не дінеться, сусід знизу вам не дозволить прокласти каналізацію по своїй стелі. Власне, от зверніть увагу, з моїми габаритами, як я вільно почуваю себе в цій душовій. Запам'ятайте, всі вісімсотні кабінки, ну це для маленьких людей. Це для маленьких людей, це незручно. Зверніть увагу, отут у мене метр. Бачите, дивіться, я тут можу пригнутися, я можу тут, ми вдвоє можемо тут бути. Знову ж таки, величезна розсувна система.
Яка за- герметично закривається. Водичка не витікає, відповідно, через ці рейси. Душова система у нас відкритого монтажу накладного типу. Тут є і зона тропічного душу, тут є і гарна велика душова лієчка, якою можна файно все помити. Все оздоблено у нас в широкоформатному керамограніті глянці. Глянець така специфічна штука, треба його вибирати, щоб глазур гарно виглядала. Це досить недешевий керамограніт. Глянець дуже рівномірно, гарно розподіляється по плитці. Тут є різного плану рішення, є щось дорожче, є щось дешевше. Для прикладу, максимально здорожчати цей санвузол можна було за рахунок прихованих частин. Але зверніть увагу, навіть при відкритому душі, відкритим полотенчиком, з накладним змішувачем, воно виглядає досить сучасно і гарно. З вхідної групи ми переходимо до кухні-вітальні. Тут у нас спальня, тут дитяча, ми вам пізніше їх покажемо. Зараз, зверніть увагу, перехід керамограніту йде повноцінно своєму формату. І причому шви, шви максимально сходяться. Тобто при плануванні квартира є отака довгоподібна, але ми максимально намагалися от геометрію цю спіймати повсюди, не тільки по стінах, а й по керамограніту. Е, також світильнички нас по дорозі супроводжують, так, ми виключаємо там світло, включаємо. Е, на стінах у нас оздобленням з молдингами, це досить таке класичне рішення. Зверніть увагу, якщо ви використовуєте молдинги, переконайтеся, що вони максимально рівні. Гіпс не завжди є самим кращим рішенням, з ним важко працювати, його треба заплатити нормальні гроші за нього, щоб він був якісний. Тут на стінках поліуретанові молдинги, орак декор, на мою думку, на сьогоднішній день вони досить гарні колекції мають і гарно виконують свою роботу, скажімо так, по декору, по оздобленню. Все досить симетрично, гарненько. Ось ця стінка у нас переходить в зону кухні. Відповідно, ми вже заходимо в зону кухні-вітальні. Вона поділена на декілька зон. Якщо звернути увагу, ось, наприклад, у нас йде ось таким радіусом ця сторона, а ось ця пряма. Тобто ось ці дві лінії, вони сходяться між собою. Е, відповідно, ось ця зона, це у нас зона е, обіднього столу. І от, наприклад, ось тут буде великий стіл стояти гарний, е, і це буде столово. От, тобто, тобто, і ось ці переходи всі у нас повторюються. Тобто дублювання стелі, дублювання стіни, панорамні гарні вікна, з яких гарний вигляд, багато сонця. Ось ця зона також у нас з підігрівом підлог, гарною нічною підсвіткою, яку можна подивитися в темну пору. Ця стінка у нас також дуже гарно виконана з нерівномірним поділом молдингів. Тобто, ви бачите, дуже важливо, дуже важливо витримати симетрію. Тобто, якщо ви, ви думаєте, що це просто купити і поклеїти, не так. Тут ми завжди перед тим, як е, і в дизайні ми малюємо, і на проєкті, ми завжди приміряємося. Тобто ми маємо розуміти, щоб ці портали вони були симетричні, є якась модуляція того всього. Тобто це не просто приклеїти. Тут треба гарно все розмалювати і для того, щоб вийшла така картина. Ви зверніть увагу, так?
Тут вже інстаграмна стіночка вийшла. Дуже гарно, мені вона дуже подобається особисто. З зони їдальні ми вільно потрапляємо в зону вітальні. Тут диван, кухня, про них вам розкаже моя колега більш детально. Зверніть на ергономіку проходи, так? З моїм ростом і моєю, от, будь ласка, шириною, я повсюди нормально проходжу. Тобто це важливо, це ергономіка, це планування. І оці всі кутики, вони максимально обіграні. Я обійшов, так? Дивіться, всі сторони я обходжу спокійно. Величезний диван, величезний острів, величезна кухня. Максимально все функціонально і максимально все продумано. Наступний блок по плануванню – це мастер бедрум. Заходимо. Тут є в нас е, розміщена спальня. Спальня зі своїм санузлом, своїм гардеробом. Максимально вона закрита від всього е, простору. Зверніть увагу, переходи, так? Керамограніт, паркет. Паркет – це топчик. Всім рекомендую, хто має гроші, можливість, зробіть раз паркет. Не маєте гроші, вкладіть. Паркет – це тактильне відчуття, це ваш комфорт. Босими ногами вставати зраночку і ставати на паркет краще немає. Ніякий кварцвініл не порівняється з ним. Але в цьому місці має бути і для кожного своє, так? Власне, переходи, всі стики тут гарненько мінімальні, мінімально зароблені. Тобто оці всі рішення, вони продумовуються одразу. Оці всі рівні, вони ловляться у нас нівелір стяжкою, майстри працюють над цим активно. На підлозі у нас паркет, на стіни у нас оздоблені під малярку. Це фарба, все під склохолст, все як має бути, правильно. Заходимо сюди, це зона нашої спальні. Власне, панорамне вікно, зверніть увагу ергономіку, я проходжу. Зручно, зручно, зручно. Тут ось така у нас зона спальні. Ліжечко, будуть ще тумби, буде косметичний столик, нічна підсвіточка для комфорту. Власне, величезне повноцінне ліжко. Теж, як плануєте, на кресленнях багато дизайнерів показує метр шістдесят. Люди, незручно спати на метр шістдесят. Одному можна спати на метр шістдесят. От тут нормальний розмір, тут два метри. З входу в спальню, навпроти входу одразу величезний гардероб з величезними зеркалами, розсувна у нас система підвісного монтажу. Це відкритого підвісного монтажу, але знову ж таки, зверніть увагу, жодних порожків. Тобто ви ходите ніжками зручно, ніжками зручно ходити. Це дуже зручно. Е, кондьори. Повсюди у нас кондьори, максимально ми намагаємося їх вписати, наскільки це можливо. Тут же він у функціонально правильній зоні, обдув іде правильний, нікого не, він не холодить по голові сильно, так? Тобто він максимально охолоджує самі простори на людину. Проходимо. Тут у нас є гардеробчик. Гардероб у нас досить місткий, зручний. Теж мій колега вам розкаже про нього більше, про матеріали. Зверніть увагу, так, на мій ріст. І от як я тут зручно. Я можу тут зігнутися. Я можу тут повністю закритися і вдягнутися. Тобто це вже зручний простір. Це не просто шафка.
І одразу після того, як воно закривається, відкривається, ми можемо потрапити в зону величезної ванни. Величезної, зразу зрозуміти чому. Наша величезна ванна велика тим, що ми тут зробили все, що потрібно було. Мінімальний простір. Тут дуже цікаве приміщення у нас отрималося через рахунок, за рахунок того, що ми ловили геометрію всієї квартири, так? Е, у нас задача була зробити повноцінну ванну. Ванну з окремо стоячою ванною, тобто не просто. Відповідно, цей санвузол робився як цікаво. Спочатку вибралась ванна, а потім вже під нього робився весь санвузол. Знову ж таки, і з'являється поріг. Поріг чому? Перепад між стояком мусили ловити, так? Це нам потрібно. Всі зовнішні кути у нас епоксидкою, навіть якщо ми використовуємо звичайну затірку на плитках, зовнішні кути завжди епоксидкою, так само в ваннах, так само в всіх рішеннях. Для чого, чому зовнішні кути епоксидкою? Вони саме нищаться, їх треба потрібно зберігати. Відповідно, тут ви заходите, у нас є ванна, досить велика, змішувач підлогового монтажу для ванни. Тут у нас є, знову ж таки, зручна лієчка, можна прийняти і душ, але насправді вона більше призначена для того, щоб це була ванна. Навіть при мінімальних розмірах можна зберегти ергономіку. Шафка для зберігання дрібниць. Максимально намагаємося використовувати кожен кутик. Прихована інсталяція. Тут же білий гігієнічний душик, тобто комбінації у нас різні, так? Білий, чорний, чорний, білий тут. Е, відповідно, гігієнічний душик. Раз, дістали, чик, чик, чик. Зручно, теж мінімалістичний, вбудований. Рекомендую всім, беріть вбудовані маленькі душики, не беріть ось ці великі лопати. Воно не гарно виглядає, воно не практично виглядає. Також гарний мінімалістичний унітаз підвісний, прихована кнопочка, величезна тумба з фрезерованими фасадиками, де можна багато чого зберігати. Якщо я, наприклад, стою, повноцінно приймаю е, ранішні процедури, скажімо так, да, досить багато місця у нас для того, щоб зберегти тут шампуні, зубні щітки, всякі е, такі дрібні речі. Також зона на зберігання туалетного паперу, рушничків. Зазвичай е, багато хто не придумав ці моменти, роблять шухлядки. Але зверніть увагу, завжди, коли ви робите унітаз, передбачите, що тут нічого не відкриється нормально, то відповідно треба було якось ці всі речі продумовувати. Широкоформатний керамограніт, ну, який порізаний на, на столашку, дуже гарно в практиці. З нашого мастер-бедрум ми переходимо в дитячу кімнату. Величезне ліжко, в якому буде зручно спати і мамі, і дитині. Тут буде зона шаф, але, власне, простір ще для творчості, так? Зверніть увагу, знову ж таки, ці всі молдинги, вони повсюди дублюються. Планування, зручність планування. Велика кімната. Тут дванадцять метрів квадратних. дванадцять метрів квадратних. Паркет по підлозі. Власне, от таке планування у нас отрималося після демонтажів, враховуючи навіть всі складнощі, ми максимально намагаємося його обіграти і під вас підлаштувати.
Простора кухня-студія площею двадцять квадратів вміщає в собі декілька зон. Це зона кухні, зона приготування, наша лаунж-зона диван і по тій стороні кухні за несучою колоною Зовсім скоро тут буде розташований обідній стіл та шість посадкових місць. Зверніть увагу, як класно в цій зоні ми обіграли всі фасадні стіни. Ми повішали тут шикарні штори із оксамиту, а також декорували всю стіну молдингами орак. Тут буде розташована підвісна тумба для якихось приставок чи, можливо, саундбару і розташований, звісно, телевізор. Наш диван, як завжди, розкладний, щоб можна було залишити гостей переночувати, і відразу за ним знаходиться такий класний великий острів для приготування. У нас буде просто шикарна зона, дуже багато місця, так як в нашій квартирі буде проживати молода сім'я з маленькою дитиною. Зверніть увагу, і стільниця на острові, і робоча зона кухні виконана з кварциту. Кварцит – це дуже класний стійкий матеріал, який дозволяє навіть, щоб на ньому порізали овочі. Можуть залишитись невеличкі царапини, але загалом це все можна відреставрувати. Сам кухонний фартук виконаний із широкоформатного керамограніту, щоб було зручно в догляді, щоб було гарно, нормально прибирати. Дуже класно змонтована мийка. Це мийка нижньої підклейки. Її потрібно обрати та передати на виробництво саме в період, коли виготовляється ваша стільниця, щоб на виробництві все дуже якісно зробили, вирізали. Подивіться, як класно виконані кути заокруглені і все ідеально, чітко підклеєно. Тут ніколи не буде збиратись зайвий бруд, ви можете поприбирати і потім просто все прямо змахнути в цю миєчку. У нас тут є змішувач на три води, гаряча, холодна, фільтрована з висувним шлангом, як завжди, і, звісно, наш диспенсер для мила. Внизу буде розташоване невеличке сміттєве відро, а також фільтр для питної води зі з'ємними колбами. Фільтри ми віддаємо на обслуговування до Екософту, і вони тоді вже в потрібний період присилають вам повідомлення, смс-очки про те, коли потрібно замінити картридж. Дуже зручно. В нашій концепції кухні спроєктований саме вбудований холодильник. Тут ми комплектували кухню технікою марки Whirlpool і використали такі класні вбудовані речі. Подивіться, як зручно, давайте ще раз, мені було взятись за фасад, так? Раз, дуже максимально багато місця для пальчиків, абсолютно не травматично, все красиво. Внутрішня сторона фасадів у нас біла, тому що ми розраховували оптимальний бюджет для виготовлення цієї кухні, і фасад фарбований вже в колір кашемір.
Щоб урізноманітнити концепцію нашої кухні, в верхній секції фасадів кухні ми зробили саме з фрезерованого ем де еф. Подивіться, як цікаво виглядає ця концепція. Нижня частина кухні у нас рівний фасад, більш мінімалістичний, а верхня частина фрезерований. Його досить небагато, але кухня виглядає ну дуже цікаво. Ще класним елементом, особливо я дуже люблю матове золото, у нас є ручка гола. Наскільки мінімалістично підкреслює та вносить свою якусь родзинку і цікавинку в цю кухню, і ми так окремими невеличкими елементами якось наповнили цей дизайн. Так? Це золото у нас є також у точкових світильниках і в профілях на декоративній стіні. За рахунок трошки нестандартного планування квартири нам вдалося обіграти самі цікаві кути. Наприклад, ось цей наш невеличкий пенал, в ньому ми сховали всі наші нерівності. А тут будуть розташовані якісь пляшечки вина, можливо, спеції, цукерки, абсолютно все, що можна буде сюди помістити. Подивіться, він вийшов навіть досить такий пристойний по розміру. Петлі Блюм, у нас вся фурнітура Блюм в цій квартирі і тіпончики на відкривання. Бокова частина цього пеналу виходить у нас на стіну в коридорі, але за рахунок того, що у нас такий приємний колір кашемір, ми дуже класно його обіграємо в загальному дизайні. Одним із дуже яскравих акцентів в кухні вітальні є наш класний пенал із підсвіткою. Він запланований під посуд, під бокали та різноманітні келихи для напоїв. Задня стінка нашого пеналу виконана саме із дзеркала під золото. Можете звернути увагу, це незвичайна дзеркальна стіна, вона прямо такого золотистого кольору. Полички із стекла діамант і корпус нашого пеналу виконаний із Д С П в кольорі кашемір. Особливу увагу в кожному житловому об'єкті потрібно приділяти текстилю, оформленню вікон. Декілька корисних порад, які обов'язково вам згодяться, ми так робимо на кожному об'єкті, і ви так робіть. Довжина штор та довжина тюлі абсолютно дозволяє рухатись пилососу без будь-якого роботу пилососу, без будь-якого зажовування. Відстань від підлоги до початку штори буквально сім міліметрів. Які плюси? Спокійно випускаєте робота, і він вам вимиває всю квартиру, і спокійно можете промити навіть звичайним пилососом без будь-якого торкання до штор, тобто ви уникаєте от цієї необхідності робити декілька разів на рік хімчистки. Плюс до того, важливим моментом є Розріз в зоні вікна. Так? Коли ви не маєте відсувати всі тюлі чи піднімати їх знизу, от так, щоб відкрити вікно, тим самим замазуючи тканину, ви можете просто підійти в потрібному місці і відкрити ручку вашого вікна. Дуже зручно. Тут ми спроектували декілька груп світла. Це підсвітка над обіднім столом, який у нас зовсім скоро буде, така сучасна лед люстра із елементами золота. А також вона може світити трьома кольорами: це теплий, холодний та нейтральний, як зараз. Це точкові світильники, які абсолютно монолітно вливаються в колір стель. Вони виконані з гіпсу та з елементами металу в кольорі золота. Та підсвітка ніші для штор, яка створить увечері особливу романтичну затишну атмосферу. Одним із ключових завдань якісного облаштування спальні була окрема гардеробна зона. Дуже містка гардеробна. У нашої власниці реально багато суконь, костюмів та всіляких-всіляких дрібничок. Заходьте, вам все покажу. У нас тут є зона для довгих речей, дві містких полиці зверху, одна містка поличка під валізки різноманітні і дві зони під костюми. Саме під костюми, тому що замовниця носить офіційно діловий стиль. Шість ящиків. Тут у нас буде розділятись чоловіча та жіноча зони, тому що речей досить багато. І все це ми зонували ось такою класною перегородкою. Але насправді гардеробна це було не так складно, як окремо стояча ванна в цьому санвузлі. Зараз ви зрозумієте чому. Площа санвузла досить невелика. І за рахунок цікавого планування та габаритів, якщо чесно, нам було досить складно вмістити окремо стоячу ванну. Зверніть увагу на форму ванни. Вона неправильна форма, тобто це не є овал, чи вона не є кругла, чи вона не є рівна. Це була ключова особливість. Ось, наприклад, коли ти заходиш у ванну, в тебе має бути тут нормальний прохід, тобто багато простору. Тут у нас вже санвузол розширюється, тому ми мали змогу саме в цій зоні взяти ванну трішечки ширшу. Ви не повірите, але ця ванна була обрана ще на початку розробки планування. Тобто не на етапі сантехніки, не на етапі плиткових робіт, від чого ми йшли по дизайну цього санвузла саме від цієї ванни. Уявіть собі, вечір, чудовий вид з вікна, і ти, опираючись об таку класну м'яку спинку, можеш навіть попрацювати з ноутбуком. Якщо чесно, м'які спинки в ліжках – це ідеальне рішення для кожного житла. Подивіться на мою посадку. Так, у мене невисокий зріст, сто шістдесят чотири сантиметри, Але мені дуже ергономічно ось так обпертись об спинку і просто кайфувати. Тут напроти мене буде розташований телевізор. Справа від телевізора туалетний столик, там він у нас знаходиться. Туалетний столик, наше дзеркало і невеличке робоче місце. Чому невеличке? Тому що глибина туалетного столика дозволить поставити ноутбук і доробити якісь свої робочі завдання. Насправді, головна порада при облаштуванні майбутнього житла – це звернутися до професійної команди. Якщо ми беремо саме цю квартиру, ці вісімдесят квадратів без нашої участі могли б виглядати зовсім по-іншому. Тому звертайтесь до нас, ми точно знаємо, як зробити ваші метри комфортними.